Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Луцьк та Волинську область. Що очікує на Волинську область? Дивимося ми на період, нагадаю, з дев'ятнадцятого вересня по двадцять п'яте, а також вересня, так? Що очікує Волинь? Зараз глянемо. Луцьк. Дев'ятка. Сила. Ну, Ієрофант, король мечів. Ой. Ну, навіть ще одну карту витягну. Бо... Так, дивіться, по Луцьку. Мені кажуть, що є така, щось таке секретне є. Не буду про нього казати. Бачу, але не буду. Там такий захист трошечки стоїть. Такий, ну, нічого, нічого. Так, по, е, по взагалі, от по Волині, так, що можу сказати, по Луцьку. Е, Луцьк іде дев'ятка, і це, скоріш за все, десь можливий прильот. Другий нюанс. По, по Луцьку щось придумане, задумане, навіть уже робиться для того, щоб захищати, для того, щоб а, от далі була ця область найбільш така захищена, там щось є свій план по захисту цієї області. Далі, другий нюанс. По карті сила, знову випадає у нас сила. Сила – це виявляння оцих всього цього болота, оцих всіх щурів, дебілів і так далі, які продаються за гроші, наводять на своє рідне місто, щоб там мітки ставлять, там здають позиції. Ну, коротше, не можу по-іншому їх назвати. От їх вони будуть брати і будуть брати, причому конкретно. Далі нюанс. Знайдуть якогось там дідугана, який теж здає позицію. Ідіот. Так, ем, і жіночка буде, і дідуган. Так, область взагалі є щось таке в області дуже секретне, про що я вам говорити не буду. Це зроблено для того, щоб захищати. І місто Луцьк в тому числі. Так, чи будуть прильоти в Луцьку?
Боже, знову сирена. Да що ж це таке? Тільки сяду. Знов сирена, знов сирена. Ви що там, показилися чи що сьогодні? Ну просто жесть. Я вже сіла, вже ж все. Не піду в бомбосховище. Так. Ротація. А, ви знаєте, щось збільшився контингент в цій, в, як в Луцьку. Да, збільшився військових контингент. Так. А хто там знає? А що в Луцьку там за таке якесь свято буде? Щось якась гульня намічається. Якесь таке. Хто знає, напишіть. Буду дуже рада вашому. Да, шукають, шукають в Луцьку колаборантів, шукають оцих всю нечисть. М-м-м, Страшний суд. По страшному суду можуть і влупити, до речі. Сила. Боже, та це жах якийсь. Для того, щоб був мир, треба задійствувати силу. Ні, тройка. І знову цей. Ні, можливі прильоти по Луцьку. Отак вам скажу. Можливі. Небезпека з повітря, вона йде. Так, Волинська область. Що там по області нам очікує? Давайте глянемо. Ой! Прям знову. Кажуть карти, і не мішай, і не перемішуй. Ти просто одні й ті ж самі карти. От розумієте? От. Я розумію, що їх сімдесят вісім, більше немає. Знову ця карта сили. Це жах якийсь. Принцеса чаш. Ну таке. Так, дивіться. Область те ж саме. Кордони, провокації. Такі, знаєте, засилання, такі, як для того, щоб витрачали, витрачали більше силу там. А, по області, можливо, можливо, десь, ну, десь пульнуть і буде, будуть поранені. На е, кордонах можливі поранені. На кордонах можливі поранені. Колаборантів всіх відшукуємо. ДРГшечки викриваються. Е, далі дають їм по зубам і по за сраку їх ловлять всіх. Так, ем, а це нормальне слово. Не треба мені тут писати, що це ненормативне, це все. М, М-м-м-м-м. Ви знаєте, до речі, про лайливі слова зараз скажу. Я подивлюся, подивлюся блогерів, які от так, ну, чисто раптово мені попалась така ця. Там одна, не буду називати, робити рекламу на своєму каналі. Одна таролог, боже, я вам... І мене просто перші, напевно, першу хвилину, по-перше, верзла таку чушь. По-друге, матюк за матюком. Мені просто питання. Як взагалі допускають люди, що вона так оце, не добираючи слів, отак може, ух, красиво сказати. Ну, це жах якийсь. І там не русский военный корабль, там по повній програмі. І пропускають нічого. Бачите? Так, Волинь захищена, ну, напевно, десь на другому місці після Києва, я вам так скажу. Так що не переживайте. Дерунці стоять, нема чим іти. Нема чим там іти. Господи, нема, не переживайте. Волинь, тримайся. Трошечки ще залишилося до перемоги, і все буде добре. Всім дякую, тихого вам тижня, але будьте там на чеку. І всім до побачення!